Значить, що в нас по цьому супербу? От дивіться, дивимося на нього спочатку по екстер'єру зовні, да? Косметичний візуальний стан. Так, візуально дивимося, ніби ніде не побитий, колеса на місці, фари на місці, двері на місці, крила на місці, все на місці, да? Так, добре, ніби косметично страшного, скажімо так, немає нічого. Зараз ми обдивимося в нього всередині. От що він тут всередині. Опа! Який він має теж музика Кантон. Музичка Кантон. От зараз, звичайно, що ми нього заведемо. Це вже, бачите, йде рестайловий руль з цими барабушками, крутілками новішими. О, давайте ми нього тут пам-пам. тридцять. Давай. Тут немає віртуалки. В тому є віртуалка, а в цьому віртуалки немає. От бачите, пробіг двісті двадцять в ньому. От, відповідно, і ціна буде, скажімо так, не сама дорожча. Тут у нас є підігріви, навігація. От тут у нас є сервісна історія шкодовська. От, коротше, всі розпечаточки, тобто можна подивитися, машина лізингова. Так, потім навігаціон. А що воно? Нічого не робить, все поломане, йо-моє. Радіо. Ага. Тут функції комфорту є.